Добрий день, добрий день, добрий день! <clears throat> Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижну куртку від торгової марки Hannah. Модель називається Niel. Колір антрацит. десять тисяч мембрана. Е, є підюбник, щоб захищати м, вашу спину. Е, на молнії захищ... закривається сама курточка. Рукава мають е, манжети під великий палець. Легко одягати, надійність в користуванні. Сюди можна покласти скіпас. Внутрішні кармани дуже великі, під е, телефон чи гаманець з одної сторони, під е, оклі, під е, гірськолижні окуляри з другої сторони. Наружні кармани великі, ось тут теж мають е, пропіточку, щоб не промокати ось ці полоски. Вони світовідбивні. Бокові кармани теж на молніях, і молнії захищені від промокання. Курточка має капюшон, який не відстягується. Гарна курточка, десять тисяч мембран, витримує вологу до чотирьох часів без питань і температуру до мінус двадцяти. Вона тепла на синтепоні. Приходьте, купуйте, замовляйте. Курточка Hannah від, від торгової марки Hannah. Модель називається Niel. До зустрічі!